Любі друзі, дорога родина. Ви, напевно, вже замахались дивитися на Порше. Я розумію, що він красивий, всі діла. Але в нас тут є ще один красивий автомобіль. Оп! Що в нас тут? ваз 2106. Незвичайний. А от такий.
Слава Ісусу Христу!
Що, хлопці, тепер починаємо наш огляд автомобіля із запуску двигуна. Дивимося уважно. Ви десь бачите ключ? Правильно, не бачите, тому що його тут нема. А ось тут є кнопочка. Спочатку включаємо запалення. І увага! Ось так автомобіль ми завели. Дивіться, дивіться, яка у нас ексклюзивна коробка передач з павучком, з павучком. Що це таке, думаєте ви? Тут в нас газ. Тут у нас газ другого покоління. Ще детальніше за газ пізніше розкажу. Щоб ви собі не думали, що у нас якийсь колхозний Жигуль. Вон, дивіться, пультик від нього. Як в Теслочці приблизно. Так, відкриваємо, закриваємо. Всі діла. Дивіться, ще така штука присутня, як пошук автомобіля. Он загубив десь там в пробці, он, чи що, чи на парковці, чи де. Дивись, дивись. О, о. О. Прийшов такий, о, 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 я тебе знайшов. І о. Все. Відкриваємо, будемо показувати вам салончик. Спочатку, що, напевно, вам варто звернути увагу, це склопідйомник в Жигулю, розумієте? Нема ніяких там ручок колхозних. Тут заглушка, правда, але, ну, нема нічого, розумієте? І, а ну, давай попробую опустити віконечко. Оп. Піднімаємо. Ну, все як має бути, хлопці. Склопідйомник 1, склопідйомник 2. Як ми то замутили? Ну, замутили. Отам отакі штучки.
Побачите у відео.
Так, я вам зараз прикріплю відосики, як ми саме то робили. Там, коротше, все розібрали, всі діла. У нас заміна стекла від шестерки міняємо на сімерку, щоб отого трикутника і тої форточки у нас не було, щоб було суцільне отаке скло. Зараз отого витягується, якось зараз постараємося. І поставимо нове скло. О, дивись. Є.
Так, поставили ми, значить, вікна від сімочки. Ось так вони виглядають. Таке зеркальце. Ну, вроді прикольно. Прикольніше, ніж з форточкою, правда? Оп, запорик. А тут у нас що? Тут у нас встановлення електросклопідйомників. Будь ласка, моторчик, будь ласка, весь склопідйомник. І скоро буде кнопочка і буде чик-чик-чик-чик. Прикол, конечно. Так, провірка роботи склопідйомника. А ну давай. Опа. А ну ще раз. Йома, як воно всередині виглядає. От такі справи. Іномарка, нічого не скажеш. І от такі у нас вікна сімерочні получилися. Так, опускаємо у нас. О. Що, склопідйомники нормально працюють, ні? Так. Все як має бути, хлопці. Так, стопи. Стопи, ви звернули увагу, які у нас чудесні. Ми їх полакували, відновили. Це від нової шестерки. Це, знаєте, в старих шестерочках були такі трошки, ну, уродливі, як у нас на запоріку приблизно. А це вже від новенької. Коротше, що тут ще? Машина на газу. Зараз я вам прикріплю відео, як ми заправляли машину і трошки куражились. Коротше, приїхали на заправочку на нашій candy шосі. Вона, звичайно, що на газу. Дивіться, зараз вам покажу, зараз вам покажу. Де заправляється. А вон там отака штучка. Вон туди. Ясно, що на газу, та економ варіант страшний, пацани. Лиєш там, скільки, вон, дивись. Опа. 26,50. Залив і куражиш цілий день. Прикинь? Диви, пішло. Бачиш, заправщика не треба, ми, ну, шарищі типи. Пішли щотчик. Так, поки заправляємо, я вам покажу, куди воно йде. Оп, балончик тут стоїть. Там як щось показує, скільки віджимаєш кришку, коротше, там показує, скільки там газу лишається. Балончик, ну, гарно сховали. Тут бак для бензину, а тут бак для газу. Коротше, заправляєш повний того, повний того і валиш в Крим. На море. Опа, опа, давай. Ох. Файно, файно. Заправщика не треба, хлопці. Йо, гайда пігнали.
Мили ми, коротше, автомобіль. Трохи вам покажу колір. Ну, ви поняли. Candy фарба. Зараз сонця нема, не переливається, але колір просто бомба. А як вам оце що знизу? Сірий перехід, типу, під нікель, поняли? Типу, диски нікелю і отой переходик. Нічого так, нічого так. Змили би було дуже в порохах. Зараз впаде якась трохи мразь, ну але вигляд є. І так, що в нас по мотору нам? Ану, ох, чистенький.
Ну що в нас? Тут у нас електронне запалення додає нам плюс 10% до потужності двигуна. Мітки ГРМ виставлені на одну зуб раніше, щоб було більший підрив.
Підрив є, звісно, четверта. Але що хоче? Хоче п'яту передачу, ні?
Хоче п'ятої передачі.
Хоче п'яту і все.
Ну, ми тим все займемо.
Так, дивіться, яка кришечка нікелірована, там все виставлено, новий акумулятор, імпортний, все.
Імпортна.
Це все імпортне. Що тут ще нове є?
Вакуумний усилитель.
<laughs> Вакуумний усилитель новий. Бачите?
У нас встановлено ГБО другого покоління.
Тут у нас що?
Кришечка чистесенька.
Яке масло залите?
Новеньке масло.
Яке масло залите?
Хадо.
Хадо наполовину синтетика 10В40.
Та, а ще присадочки бахнемо і буде просто шептати. Ну, звісно, ми це все заблюрили. Тут могла бути ваша реклама, але ви нам гроші не заплатили.
<laughs> Та, рекламка, ну, sorry, хлопці. Пацани не знають, де ви таке бачили, можливо, ніде, але наш Жигуль заводиться з кнопочки. Раз, два, три. Нормально? Нормально. Оп, хлопці, сідаємо. Зараз вам трошки на ходу покажемо, що ми там будемо їздити. Ану, оба. Оба! Йо! І так, ми вже на ходу, на трасі, трошки розганяємо ту кобилку, бляха. Зараз вам покажемо, як вона стартує, як вона взагалі тримається по дорозі. Хоче на газу, але хоче, блін. Хоче дати, хоче, щоб дали їй під сраку, отак кажуть. Диви, шурує наш. О! Красиво, красиво пішов. Стоїмо, чекаємо той автобус. І до нас підлітає наша Candy Шоха, наш Candy ваз 2106. Дивися, дивися, який. Оп.
Чик-чик-чик-чик-чик. Ой-ой-ой-ой-ой, хлопці, хлопці. Все. Слава тобі, Господи, бо чекав маршрутку. Кура, добре, що приїхав. Зимно. Так, приїхали тут от трохи за ковбасов. Тут теж, блін, могла би бути ваша реклама. Ну дивіться, як виглядає машина на парковці. Що би ви вибрали? Отой фінік, який збоку стоїть, чи от-от? Наприклад, я би вибрав от-от. Бо то є люкс, хлопці. Виблискує, як має бути. Сідаємо, їдемо геть. Що, хлопці, сів вам ще раз покажу, як то склопідйомник працює. Бачите, там все так гарненько світиться. І зараз ми такі беремо. І оп. У нас бункер, звісно, так як в Запоріку. Ну, традиціям не зраджуємо. От. Чорне, біле. Все. Зараз темно, зараз світло. На рахунок поліції, то, що вона штрафує за тоніровку, не питайте, бо не треба таке питати. По барвінок я прийшов, тебе нема. Це виїхали трошки на сонечко. Покажемо вам колір. Бо то трохи не було, то були хмари, ми там знімали, але дивись. О, тут червоне, тут коричневе, ну тупо, блін. Candy фарба, хлопці, це просто жесть. А ну, о, дивися, які. То є супер машина. Коротше, тако, в описі під відео у нас є окремий TikTok під цю машину, я вам залишу. Хто хоче, буде спостерігати, як вона там малювалася, як вона робилася і так далі. А ще важливою інформацією є те, що вона продається. Початкова ставка в нас 2300. 2300. Хто запропонує більше, тому продамо. Приїжджайте, дивіться, покажемо, не пожалієте. Така шоха єдина в Україні. Ну все, на цьому все, хлопці, дівчатка. Бувайте, скоро зима, надіюсь, що ми подрифтуємо на ній. І щоб все було добре.